Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Сарай ТВ. Вітаю вас уже в дві тисячі двадцять третьому році. Ну, так виходить. Вітаю вас з Новим роком. Бажаю в новому році всього самого найкращого. Міцного здоров'я, миру, перемоги Україні. Вигнать цих собак вонючих з нашої землі, і все буде клас. Так, зараз коротенько покажу вам своїх дівчат. Покажу, чим займаюся. У нас сьогодні тепло, як весна. Просто весна красна, Новим роком і не пахне, але зато нашим хлопцям тепло. Все добре. Тому показую дівчатка і хлопчики <laughs> своїх дівчат. І цей, давай, синочка, я візьму. Дякую. Так. Е, Клео вже перейшла на місце, мамське місце, я його називаю тут. У мене всі мамочки е, поросяться, тому що тут дуже зручно приймати опорос. Е, хоч здається, що місця мало, але ну, дуже зручно мені, тому вони в мене всі е, по колу, я їх міняю. Одна опоросилася, відлучили поросят, наступна перейшла сюди. Так мені зручно, і я думаю, що їм теж, та їм байдуже. Їсть з пола, з підлоги, як завжди, фу-фу-фу. Клео в нас скоро має вже бути мамусею, тому тримаємо кулачки, як завжди. Все в них прибрано, чистенько, і вони нагодовані. Водичка теж налито, і готуємо дитяче місце, вже лампу зняла, треба там її почистити від мух, від цього, і буде е, готуватися дитяче місце, місце, бо ось там була загорожка, щоб, ой, господи, щоб не виходили поросята. І зручно там, коли закрито, коли вони поросяться. Вони собі там обсихають під лампою, а потім аж я тільки їх випускаю до мами. Але некоторі там, бачите, що зробили, то треба там переробити, підготуватися, щоб взагалі було все чудово і зручно, щоб не потім все не хапати одразу, коли вже почнеться опоросік. Так, Клео у нас їсть. Пішли далі, покажу вам берізку, багірку. Зараз ще покажу м- мій, моє заняття вечірнє. Так, тут у нас польова каша. Зараз покажу. Так, одну секундочку. На мангальчику. Дивіться, на кісточках, на ребрах, дивіться, яких. М-м-м, каша вариться.
Кашка. Хотіла сказати, кашка за башка. Неважно. Так, ось оцім зіркам, і там ще одна, і ще третій гавкає. Тому ось такими казанами е, міксую їм крупи. Завжди це або свинина, або курячі шиї, або те і те. Потім е, беру пшеничну крупу, вівс, е, вівсянку і м, ячмінну крупу. Оце крупки і кісточки. Так, поїхали далі. Лорд, ти йдеш мені допомагати? Пішли. Мій помічник. Так. Ідемо зараз до, до Берізки. Беріз. Берізка. Берізка. Берізка до нас повернулась прелесним містом. А тут Клео. Ой, боже, Багіра. Що це я вже за язик заплітається, не плутаю їхні клички. Так, це в нас Багіра. Багіра в нас пізніше має. Ну, Багіра взагалі під питанням. Вона така якась стала колбасіна, що непонятно, чи вона хоче бути мамою, чи хоче бути ковбасою в двадцять третьому році. То буде ковбасою, як не буде слухняна дівчинка. Так, ну і Берізка. Берізка, звичайно, слухає, що я розказую. Берізка, йди сюди. Іди. Берізка, на. Іди на. Берізка, йди. Іди на. Іди. <laughs> Смішна така. Стоїть, слухає. Іди сюди. Берізка. Е, Берізка класна в усьому, але ми її сюди перевели. Звісно, засирає вона е, все місце, не на одному місці. Тихо, тихо. Іди сюди. Берізка, ти що, мене не взнала? Іди сюди. Берізка, йди. Берізка. Лорд зайшов. Берізка, іди сюди. Вона нямає. Теж з підлоги. Фу-фу-фу. Берізка, йди сюди. Берізка в нас теж, теж покрита, але вона має, здається, сама остання. У нас буде берізка поросиця. Так, здається, так. Всі вони покриті дюрочком, нагадую. Чи я казала, чи не казала, не пам'ятаю. Але покрита дюрочком і берізка, і дівчата покриті дюрком. Беріза, іди сюди. Іди сюди, Берізка. Я знаю, що їй дать. У мене є їй гостинець.
Але не хочу переривати відео, того що не хочу його з'єднувати. Хочу, щоб одним відео було, того що дуже вам хочу показати. Е, вже, мабуть, в наступному відео зніму. Е, я залишила ж собі, м, господи, від Клео. Да, від Клео одну дівчинку, та, що була з кабанчиком, і залишила одну з е, берізки, е, з берізкиного опороса, е, шоколадкою. Нам підписники порекомендували назвати її шоколадкою, так вона і залишилася, але таке вреднюче, що кошмар. Іди сюди. Це я, іди сюди. Ухо піднялося. <laughs> Берізка, що таке? Іди сюди. Іди. Каже, нічого в руках нема. Іди в дупцю. Берізка, йди. То я вам обов'язково зніму і покажу кабанчика, який йде, в нас стоїть на відгодівлі. Покажу, як він набрав, чим ми його годуємо, який в нього режим харчування. Все покажу, розкажу. Берізка, думаю, да, тут треба і там, і тут увірвати, щоб і вдруг я щось смачненьке дам, і щоб там ніхто ж не забрав її. Угу. Правильно, задком. Отак, сховала попочку. Молодчинка. Молодчинка. Тому берізка в нас тут, але так виходить, що мені потрібно буде їх ще раз місцями змінити. Багіру з Клеопатрою. Боже, Берізку з Багірою, того що перша пороситься Багіра має пороситься по термінах, а їй буде зручніше тут. А там просто вже буде стоять берізка, а потім, потім вона перейде на місце е, Клео, та, що там саменька стоїть. Ну, це так, місця немає, і оце доводиться їх крутить, вертіть, але вони, до, до речі, доволі е, слухняно переходять. Головне, щоб вони не разом не попадали в одне, в один простір, того що починають і <laughs> битися, і кусатися, і таке стоїть, крик стоїть, що. Іди сюди, Берізка. Підійди сюди, Березка. Берізка, іди сюди. Берізонька. Ха. Красуня ти моя. Боже, я її так люблю, я не знаю. Як мені з нею доведеться прощатися колись, я не знаю, що робити. Тихо, тихо, тихо. Берізка, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Лорд, вийди, лорд. Берізка <laughs> агресивно до собаки. Уявляєте? Ну і він. Ну і він. Ну він, він гратись, він не цей, а вона прям агресивно до нього накинулась.
Уявляєте? Берізка. Це ж лорд, він же з тобою раніше бігав. Лорд просто до них вже давно не заходив. І тут, ну так вона якось відреагувала. Да, Берізка? Так, все, виходь, лорд. Лорд. Все, Берізка. Ну, все добре. Зараз тобі принесу добреника. Берізка. Берізка, зараз принесу добреника. О, така вона хороша дівчинка в мене. І, до речі, її оця шоколадка, що з-під неї, вона дуже схожа на берізку. Просто дві каплі води. Моя дівчинка така. Так, не буду так знімати, а то вам буде, не буде нічого видно, бо я тільки е, мерехтіть відео. Да. Покажись, Багірка, покажись, красунька. Моя така красунечка. Коротше, дівчатка класні. І цей хлопець за вухо хоче. За вухо. Ну, хоч так, хоч як-небудь, за вушко. Да? Березанщина. Ти моя Березанщина, йди сюди, Берізка. Оно. Угу. Он, за вухо. Дивіться, оп. За вушко. Клас, клас. О, то любов. Лорд, то любов. А ця й не проти, щоб їй там за вуха чухали. Лорд, не можна, все, виходь, виходь, не можна. Так, ось таке коротеньке відео вам показала. Я обов'язково, я вам обіцяю, зніму, яких я собі ще залишила свиноматочок, молоднячок. І, а, і ще ж ефочка у нас теж одна залишилась, одна ще є, теж має бути покрита. Покривали ми її петренчиком. Да, петренчиком, здається. Не здається петренчиком, да, Берізка? Тому ось так на вулиці дуже класна погода, ось такий захід сонця. Потихеньку. Зараз моя вже кашка доготується. І будуть, буде їм на сьогодні, на завтра і на вечір. Клео. Клеопатрочка моя така солодка. Така моя жопонька. Дивіться, як блистить. Дивіться, як блистить, як золотко. Як золотко блистить. Ну, ти ще ж тут, лорд. Ти ще тут не похазяйнував? Так, щось такі справи. Зараз переверну на себе камеру.
Друзі, дякую вам за перегляд. Ось таке коротеньке відео е, вам зняла, але щоб ви <laughs> не втрачали нас, ми є. Просто, ну, правда. Зараз такий час тяжкий. Так виходить. Але буду старатися. Буду намагатися знімати більше. Тому вітаю всіх ще раз з Новим роком. Ой, здоров'я, миру. Саме головне, а все інше буде. Всім па-па. Лорд, каша твоя зварилась. Ось, до речі, лампу. Лампу, лампу. Треба помити і замінити. Ну, в общем-то, трошечки роботки і буде те, що треба. Все. Кострик вже догорів. Кашечка вже майже зготувала. І лорд, і лорд, і лорд. Лорд допомагає готувати. Так. Дивимось. Та пісня. Да, лорд? Все добре? Асорті з цим. Так що, друзі, клас. Погодка супер. Все, на цьому точно все.